Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії незвичайна гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Лобусова Ірина, власниця ортопедичної студії Orto Family. Ірина, добрий день.
Добрий день.
Ми дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність за те, що ви люб'язно погодилися прийти сьогодні до нас і надати нам таку чудову, необхідну, дуже корисну інформацію.
Я теж вам вдячна за запрошення.
Чудово. Скажіть, будь ласка, як прийшла ідея створення вашої, тепер вже нашої чудової ортостудії Orto Family?
Як прийшла ідея? Це дуже частий такий випадок. В мене народилася друга дитина, і я зрозуміла, що більше не хочу повертатися на старе місце роботи, але що робити? І плюс була така, ну, не проблема, ну, я шукала ортопедичне взуття для дитини, таке взуття, яке допоможе дитині правильно розвиватися ніжкам. І я зрозуміла, що такого взуття на ринку немає. Це був 2011 рік.
Так.
І я вирішила зробити такий, ну, можна сказати, бізнес, щоб допомогти не тільки собі, а й, ну, таким, як я, дівчатам, мамам.
У вас бізнес з таким чудовим обличчям. Тим більше, що ви сама нутриціолог, ви сама остеопат, так?
Так.
І ви знаєте, як працює динаміка стопи, і як вона впливає на все, на здоров'я в цілому будь-якої людини. Отже, які напрямки представляє ваша студія наразі?
От я дуже пишаюся, що у нас комплексний підхід до здоров'я тіла. Що сюди входить? По-перше, це діагностика. Діагностика стоп, діагностика хребта. Далі, коли провели діагностику, то ми вже розуміємо, що потрібно робити, і ми все це робимо. Що? Виготовляємо ортопедичні індивідуальні устілки по нозі. Ми продаємо ортопедичне взуття для дітей та дорослих. Ми робимо реабілітацію хребта, ніг через масажі лікувальні, через лікувальну фізкультуру, вправи і мануальну терапію. От все це реабілітація тіла.
Отже, у вас все продумано настільки академічно до дрібниць, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, як вам вже вдалося завоювати серця дніпрян, адже вас вже радять, так, передають із уст в уста. Це таке справжнє визнання. Це обумовлено вашими результатами, мабуть?
Так, я вважаю, що це тільки результати, тому що коли ми аналізуємо, ну, всякий бізнес потребує аналізу, звідки до нас приходять клієнти, то десь 80% клієнти приходять по сарафанному радіо.
Чому? Тому що ми даємо комплексний підхід і ми відслідковуємо результати. От починаю з діагностики, ми почали працювати, працювати, і ми потім ведемо клієнта, ми нагадуємо, а от вам пора зробити те, вам пора там повторити курс і так далі. І потім ми обов'язково знімаємо результати, до якого результату ми прийшли після реабілітації, лікування.
Отже, все починається з діагностики і з першої зустрічі. Чому вона така важлива і взагалі що відбувається на першій консультації?
Це і знайомство з лікарем, це знайомство, ну це для пацієнта, а лікар знайомиться з пацієнтом. Це якраз та відправна крапка, від якої ми вже далі узгоджуємо наш план дій. Коли людина становиться на плантоскоп, це такий апарат, де ми робимо діагностику стоп, отам все стає зрозуміло, що і як. Тому що стопи – це фундамент. От можна на хребет не дивитись, можна глянути на стопи, і далі от лікар з закритими очима вам намалює, що у вас з хребтом.
Ви знаєте, так, навіть по мозолям, натоптишам, так, ви вже можете визначитися, що не так.
Це все мозолі, натоптиші, там, на п'яточках якісь там недоліки. Все це не просто косметична якась, косметичні недоліки. Ні. Це говорить про те, що стопа перевантажена. Чи то неправильне взуття, чи то слабкі м'язи, і вона там перевантажена за рахунок неправильної постанови стопи. І за рахунок цього і відбувається все таке інше, що і пальці находять друг на друга, і кісточки там випирають, і вони болять, і все таке.
Чудово. Ви знаєте, складно перебільшити значення попасти до ваших рук, але ж все ж таки пересічна людина має велику кількість пропозицій, так?
Так.
Сорта салонів і таке інше. Ось давайте порадьте нам, на що треба звертати увагу, чим керуватися у виборі фахівців у цьому сенсі.
По-перше, дивіться на досвід спеціаліста, яка освіта. І ще, ну, для мене це дуже немало важливо, факт, яка це людина. От ви можете прийти в який-небудь заклад, вам все отак, знаєте, академічно, три-ти-ти-ти-ти, і людина відчуває, що вона не потрібна у цьому спеціалісту. А коли ти прийшов і, от знаєте, такий, ну, коли до вас з любов'ю.
Так, але ж ви знаєте, ось ви все правильно кажете, я з вами згодна 100%.
Оце... Угу.
Але ж найголовніше – це ваш підхід продуманий. Давайте повернемося ще до того, що людина, по-перше, у вас отримує діагностику, а це важливо. Вона, до речі, безкоштовна.
Так, діагностика безкоштовна.
Тобто будь-яка людина може прийти до вас, отримати діагностику. По-друге, Люди, які до вас звертаються, вони тут же можуть скоректувати ті проблеми, з якими ви визначились, бо у вас є мануальний терапевт, так? У вас є остеопат у вашому обличчі, і це складно перебільшити.
Так.
Тому тоді, коли у студії ортопедичних такого не завжди бувають фахівці, так, мають місце.
Ні, ортопедичні студії взагалі це, знаєте, такі магазини, де ви прийшли.
Замовити устілку.
Ви можете десь замовити, десь просто купити готові вже.
Так.
Ну, у нас теж є готові.
Так, так.
Я завжди пояснюю різницю, і людина вже, ну, розуміє, десь 90% все одно записується до лікаря, тому що річ, яка зроблена під вас, під ваші ноги, з урахуванням всіх ваших особливостей, вона не може порівнятися зі стандартною реччю.
Так.
От. І тому, да, у нас і діагностика, і одразу ми можемо вирішити всі ці питання.
Скоректувати.
Так, коректувати.
Так. А хто може до вас, давайте, як то кажуть, оголосимо весь перелік. Хто може до вас звертатися, з якими проблемами, питаннями та побажаннями?
Ну, от ми вирішуємо ортопедичні проблеми. По-перше, це болі в стопах. Ну, коли людина йде, коли щось болить.
Так.
Стопи болять, пальці болять, кістки на пальцях, деформуються пальці, вже людина не може підібрати собі взуття. Чому? Тому що вже деформовані стопи в неї, пальці, там кістки таке. Якщо це дитина, і батьки бачать, що дитина завалює стопи або внутрь, або наружу, дитина неравномірно зношує взуття, дитина має вади там постави, вона там кривиться. Це все до нас, це все до ортопеда. І з цим потрібно працювати от з маличку. Тоді ще можна щось зробити, тому що завжди можна відкоригувати і покращити рівень життя, якість життя. Але у дитини це все можна брати на нуль. От зробити здорову дитину.
Отже, з діточками до вас також приходять, так?
А як же? Ми працюємо з ріку. От в рік вже батьки повинні привести дитину до ортопеда на першу діагностику і подивитися, що там як, що з поставою, що з ніжками і таке інше. Далі остеопатія. Остеопатія моя улюблена.
Це справжня наука, так?
Це дуже, я в неї закохалася, я розвиваюся в цьому напрямку. Що це таке? Це робота із кістками, але ну, тут така, знаєте, це дуже широка, тут і телесна терапія. От я більше в телесну терапію пішла. Хто звертається? От у кого болить те, не знаю що. То не знаю що. От знаєте, от щось болить, сьогодні тут болить, завтра тут болить. Ніякі таблетки Не допомагають, от мені погано і все. Ну, може, десь спина, може, десь оце до тілесного терапевта тире остеопата. От комбінуючи техніки там з медицини, ну, з різних напрямків, масажні, ми працюємо із тілом так, що людина не розуміє, як це, що це було, але вона виходить і каже: мене нічого не болить, що це було?
Так. А ви просто взяли та відновили динаміку. Динаміку хребта, так?
Там є, да, там є різні підходи, різні.
Це ж перекоси, перекоси вони як впливають? Ось давайте ще раз розповімо і розкажемо, і зробимо такий найголовніший акцент на тому, як впливає неправильна постановка стопи на весь організм в цілому. Ми повторюємося, але ж це дуже важливо.
Ну, дивіться, я дуже люблю цей приклад із будинком.
Так.
У будинку є фундамент. І от якщо у нас цей фундамент десь кривий, все, от все, що буде зверху, воно все піде під якимось кутом, вже буде якось пристосовуватись до того, що є. І коли є викривлення стоп, це плоскостопість. Це все плоскостопість.
Та по-різному, там і так, чи викривлення, чи неправильно так.
Там, да, це все,
Індивідуально дуже.
да, плоскостопість. І що буде? Буде перекоси суглобів, десь більше, десь менше. Будуть перевантажені м'язи, десь буде перевищений тонус, десь слабкі м'язи, і от вся постава буде отака.
Це впливає на роботу внутрішніх органів. Це суттєво впливає на хребет у цілому.
В першу чергу.
Ось прісловуті остеохондрози, це все наслідки ось таких ось перекосів.
Знос. Так. Знос суглобів. От чому 40-річні жінки приходять, в них вже проблеми із тазостегновими суглобами. А коли ми дивимося, от лікар може не дивитися на стопи, він одразу каже: у вас проблема зі стопами. Та ні, я знаю, от я ж бачу, в мене така лунка. А ця лунка повинна бути визначеного ступеню. І люди самі, ну, можуть не розуміти, що в них там з стопами. Тому я ще раз закликаю, приходьте на діагностику.
Так, я з вами згодна. Це просто велика вам вдячність за те, що ви надаєте таку можливість, за те, що ви так ретельно, академічно, ще раз кажу, продумали все до дрібниць для того, щоб люди отримували результати, бо пігулками лікуватися не завжди з цього потрібно починати. Треба починати з нашого чудового ортопедичного салону Orto Family. Так?
Так тут пігулки, от в чому справа, що вони тут не допоможуть. Ні одна пігулка не зробить вашу поставу ровною, ваші м'язи не укріпляться пігулкою.
Міцними, так.
Ні.
Чому так важливо вийти на причину? А ви виходите на причину?
А тому що інакше ми не розуміємо, ну, людина не розуміє, що робити. Коли ми бачимо причини, ми саме і починаємо з неї і працювати. От що буває, болить той самий тазостегновий, ми робимо устілки, і тазостегновий перестає боліти. Або болить там, не знаю, плече. Наш мануальний терапевт чи масажист працює із шиєю, відпускає плече, там, ну, будь-який сустав, суглоб, будь-що.
Так, любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах. Будь ласка, телефонуйте, записуйтесь на консультацію, не зволікайте і не забувайте, що діагностика дійсно безкоштовна. Прийдіть, зробіть діагностику і собі, і діточкам своїм, і похилого віку також батькам, це дуже важливо, приводьте, будь ласка. А також ви бачите ссилочки на соцмережі Іринини. Будь ласка, додавайтеся, ви завжди будете отримувати дуже цікаву, важливу і дуже корисну інформацію. Ірино, скажіть, будь ласка, а що таке правильне взуття?
Правильне взуття – це взуття, яке не заважає розвиватися м'язам стопи. Яке воно, от так, щоб, знаєте, на пальцях пояснити. Пальці не повинні бути здавлені. От оці вузькі носочні частини – це неправильно з ортопедичної точки зору. Нічого не здавлює. Пружна підошва, яка не порушує біодинаміку стопи.
Так.
Стопа повинна працювати. А якщо стопа отак шльопає, дитина або доросла людина, то тут вже порушення біодинаміки. Також для багатьох людей потрібно мати супінатор.
Так.
Це те, що коли в взутті нема, це виготовляється цей супінатор у індивідуальній устілці. І ця устілка вкладається у взуття, і це вже повний комплект ортопедичного взуття із ортопедичною устілкою.
Чудово. А все ж таки устілка довго виготовляється, як по срокам?
В нашому салоні як все проходить? Спочатку діагностика, це обов'язково, це завжди діагностика, і потім лікар по нозі пацієнта одразу при ньому виготовляє устілку. І це десь 15 хвилин. І через 15 хвилин людина вже забирає готові устілки, вкладає в своє взуття правильне, не вузьке, таке, як я тільки що розказала. І все, і ваші стопи в порядку.
Ой, ви знаєте, як добре, що є така можливість ось просто вирішити саме таким чином питання, так? І воно буде вирішено на першопричинному рівні.
Так, так.
Не коприсатися зі слідствами там, боротися з ними, а все ж таки вийти на причину. Ще раз повторююся, але ж це дуже важливо.
Ірино, як вам вдається так гарно виглядати при таких навантаженнях? Поділіться своєю таємницею.
Справа в тому, що я завжди була в темі здоров'я. От знаєте, мені це було дуже цікаво. І от все, що я узнаю, все, що я вивчаю по своїй професії, я все втілюю в житті в своєму. От, наприклад, нутриціологія.
Так.
Все, що я декларую, я все виконую сама. То там правильне харчування, ну там я не скажу, що я на 100% така, знаєте, академічна. Але і мої методики, ну не мої, а методики, за які я топлю, як я кажу, очищення тіла, вони дуже-дуже допомагають виглядати і почувати себе гарно.
Отже, у вас комплексний підхід для вирішення будь-якого питання, будь-якої проблеми, з якою можуть до вас звертатися люди.
В усьому. Так.
І це складно перебільшити. Так, це дуже важливо.
Дякую. Так і є.
Ви завжди тримаєте руку на пульсі часу, завжди у курсі всього нового. Чому це для вас важливо? Це більш риторичне запитання.
Тому що без розвитку не буде нічого. Розумієте? Як тільки ми зупиняємося, ну я так вважаю, це не я придумала, але я згодна з цією думкою. Як тільки ми зупиняємося, ми вмираємо. А я живу, коли я розвиваюсь. І вся моя команда така ж сама. Ми всі безкінечно проходимо якісь навчання і повишаємо рівень своїх знань.
Ми дуже раді, що ви є у нашому місті. Велика вам вдячність за те, що ви сьогодні були з нами. А я знаю, що вам є що побажати дніпрянам.
Дорогі друзі, знаєте, що от не хочеться мені казати якісь кліше. От подумайте, по-перше, про себе. От якщо ви будете наповнені, якщо ви будете здорові, тоді вам буде чим поділитися і допомогти людям, які в цьому потребують. Будьте здорові! Це найголовне.
Ой, велика вдячність вам ще. Будемо дуже раді бачити вас у нашій студії, бо є про що поговорити.
Я вам теж дуже-дуже вдячна за ваше запрошення.
Так? До побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.